Пара-па-пара-па-пара папірус. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, як ми їхали з Івано-Франківська, ми заїхали в магазин, який називається А Т Б. Заряджає тебе. Коротше, там я побачив ось такі дві шоколадки, я їх взяв. Один шоколад знову від Еделя Веделя. Не знаю, чи Е, ну, Е-Ведель, то, що ми на Новий рік з вами їли. Е-Ведель зі смаком е, жувальної гумки і Е-Ведель Snack Fizzy Cola зі смаком Кока-Коли. Ну, Кока-Колу, можливо, попробуємо, ну, чи післязавтра, чи на завтра інше. Е, я планую вермішель з'їсти. Не знаю, чи завтра, чи післязавтра з колою попробуємо. А сьогодні ми зацінимо е, Е-Ведель зі смаком жувальної гумки. Цю шоколадку цікаво, яка вона буде на смак. Тому такі справи, погнали до заставки, прореагуємо цю шоколадку. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. О, та ти що, на є переклад? Бо це польська шоколадка. Молочний шоколад Snack з цукерками желейними зі смаком жувальної гурки, гу, гурки, з жувальної гумки, торгова марка Лотель, Lotte Wedel. Лоте, Лоте, але тут, а чо Е Ведель, а тут Lotte Wedel. Коротше, зі смаком жувальної гумки, гумки, гумки. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Так, давайте. Тут у мене ще є кава. Тому, думаю, буде смачно. Так. Але вона вже ось така відкривається. Так. Таке, отут намальовано, що типа ти їш і надуваєш жувальну гумку. Ну, навряд чи так буде, але хто його знає. Добре, давайте відкривати. Так. Ммм, пахне реально жувальною гумкою. Не знаю, може мені це сподобається. А що тут пише Лотель Ведель? Я не розумію з перекладом, що це Лоте Ведель, а це Е Ведель. Дуже дивно. Ось так виглядає. Ну, перший раз я пробую в своєму житті шоколад молочний зі смаком жувальної гумки. Тому поїхали, зацінимо. А, я зрозумів, всередині жувальна гумка. Чи типа жувальна гумка. Угу. А це жовується, так? Мабуть, мені кави не треба. Бо я смак не розчую.
Просто це два ексклюзивних смаки. Жувальна гумка і Кока-Кола. Цікаво, що, що у Кока-Коли було. Теж жувальне такі м- цукерки зі смаком коли. Напевно, що так. Придумали прикольно. М, Це не випльовується, це можна глотати, здається. Яка оцінка? Ну, може, дев'ять балів. Поставимо. Не знаю, може з кавою воно буде розставати, не знаю. Тому, можливо, з кавою треба попробувати. Та. Я хочу вам показати ці малюночки. Бачите, видно вам ці малюночки? Та видно щось згори пополам. Добре. Давайте все-таки зацінимо з кавою, не пусто вона тут стоїть. Бо мені здається, що, можливо, розтає шоколад. І ми більше жувальної гумки попробуємо. А то гарячий. Кава гаряча. Ой, кава гаряченька. Так. Здається, що тепленька. Ну, типу тепленька, гаряченька. Давайте з кавою. З кавою щось взагалі майже жувальної гумки не чути.
З кавою майже той самий шоколад. Бо воно розтопилося, а жувальна гумка вже тепер в кінці окремо. Коротше, ти пробуєш шоколад, окремо жувальну гумку, коли з кавою. А коли саме, то чути з жувальною гумкою. Та ліпше без кави. З кавою, коротше, на вісім балів, бо воно розтає і воно не дає жувальну гумку попробувати. Самому поставлю дев'ять. Ну, прикольно зробили. Щось я тепер після кави і саму жувальну гумку не чую, коли самий шоколад їм. Не знаю, напевно, треба з кавою. Ой. Ну так, тут маленькі частинки жувальної гумки. На дні я вже каву допиваю.
А тут що у нас теж частинки? Теж частинки. А тут так якби горіхове. Ну, тут у мене Кока-Кола. Все, я каву допив. Напишіть в коментарях, чи пробували ви оце таке подібне, чи не пробували жувальну гумку. Бо я, наприклад, пробую вперше. Якщо ви теж бачите це раз уперше, можете написати. Так я це бачу вперше. Ну, але окремо дійсно треба, окрему жувальну гумку, окремо шоколад, бо то якесь поєднання, ну, таке не дуже. О! Останнє. Нормально. Останнє. М? М-м. Просто коли запиваєш, то легше проковтувати, глотати.
Ні, ну жувачку ти тут не надуєш, це точно. Ведель це польське. Ну, то зрозуміло. Доїдаю. Ммм, забилося. Чи то жувальна гумка? Скоріше за, за все вона. Ну, чесно кажучи, ну такий собі смак. Бо треба окремо жувальну гумку, окремо шоколад. Там, ну вже. Поставив дев'ять балів, не знаю. Чи добре це зробив, що поставив дев'ять, чи треба було вісім, не знаю. Подивимось, що нам скаже, коли попробуємо з вами Кока-Колу. Там. Поставив, я поставив дев'ять балів через те, що ну, незвичайний такий смак вони зробили. Що поєднали шоколад з жувальною гумкою. Тому і дев'ятка за, за те, що так прикольно вони придумали. Там. Але так то я би поставив вісім, але хай буде дев'ять. Добре, дружні, на цьому все. Якщо ви додивилися до цього моменту, можете написати. Так, я додивився тебе, Деніс Френдлі, до кінця. Так. Е- і дати знати, пробували щось таке подібне. Не обов'язково, що від цієї самої фірми. Чи взагалі ви пробували колись жувальну гумку з шоколадом. Але ні, купили там окремо жувальну гумку і шоколад. Ні, суто тако вставлено, що е, жувальна гумка в шоколаді там. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой, поїли, може бути нормально, поїли, прикольно придумали. Всім пока.